Як відрізнити психічно хвору людину від людини, що керована демонами? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, давайте дамо чіткі визначення по цим двом а, напрямкам. Перше, хто така людина, яка є психічно нездоровою або психічно хворою людиною? Це людина, у якої є певні розлади, психічні, нервові розлади, у якої є певні вади з а, функціонуванням мозку. І є багато, скажімо так, видів таких хвороб. Деякі з них вони лікуються медикаментозно, дійсно, що певні гормони не вироблюються, або певні, певні є там вади з нервовою системою, або є затримка у розвитку, і багато-багато є інших таких питань. Я впевнений, що Бог може зцілити і абсолютно зцілити людину від будь-якої хвороби. Є багато зафіксованих випадків, коли діти, коли люди навіть дорослого віку, які мали певні психічні розлади або проблеми, вони отримували зцілення. Тому краще тут давати термін, що це людина, яка є хворою, а не одержима бісами. Чому це сталося? Не треба ніколи шукати причини. Як ми знаємо, Ісус сказав, що інколи це стається просто для того, щоб Бог був прославлений. Не ця людина не згрішила, ні її батьки не згрішили, але просто щоб явилася слава Божа. Інколи такі люди на все життя залишаються з певними вадами, да, і так названі такі блаженні люди. І так само треба розуміти, що, можливо, зцілення не відбувається з цією людиною, або лікарі не можуть вилікувати таку людину, але це не означає, що вона не може народитися згори і не може прийти до Бога. Я знаю, що є люди, у яких навіть є психічні розлади, вони все одно розуміють, де є гріх, а де є святість, де є благість, і вони можуть прийти до Бога і на своєму рівні, як, наприклад, дітки можуть на своєму рівні покаятися, народитися згори і прийти до Бога. Тому таких людей потрібно поважати і ставитися до них відповідно, звичайно, що молитися за таких людей і не одразу виганяти бісів та демонів з таких людей. А тепер давайте перейдемо вже до другого терміну – люди, які одержимі бісами. Дійсно, в Біблії ми неодноразово зустрічаємо людей, які, у яких було дивне поводження, дивні вчинки вони діяли, і деяких з них Господь сам, написано, вражував певною дивакуватістю. Наприклад, цар Навуходоносор, тому що він вів себе як вовк, він там їв. А чому? Тому що була пихатість, так? І, і Бог щось зробив з його розумом, що він не контролював його. Так само ми читаємо про одного біснуватого, якого Ісус зцілив, якого він вигнав аж цілий легіон бісів та демонів. В Новому Завіті багато зустрічається випадків, коли Ісус Христос та його учні, вони виганяють бісів з певних людей. В чому є відмінність? Відмінність є того, що це невідома істота, яка контролює людину. І у нас є влада в імені Ісуса Христа, як у людей, яких народжені згори, наказувати певним бісам та демонам.
І вони можуть проявлятися за певних причин, коли є хвала і поклоніння, коли дійсно така Божа атмосфера і присутність. І в моєму особистому досвіді е, до демонів можна звертатися. І я дуже полюбляю історію, коли я був на іншому краї, краю нашої планети. Я був в Індії з нашим старшим пастором, пастором Генрі Мадава. Ми були в Індії і ми молилися за звільнення. І що цікаво, я теж спочатку подумав, що, можливо, це просто психічний розлад. І таке буває, що ти думаєш, що це психічний розлад, але у нас є внутрішнє переживання і підказки від Святого Духа, які дуже корисно прислуховуватися до них. Так? У нас є Дух Святий. І я спочатку подумав просто логікою, що, ну, мабуть, з цією дівчинкою навряд чи ця дівчинка може бути одержима бісами. Ну, тобто, що, скоріше за все, в неї розлади, і треба молитися саме за її зцілення, а не за її звільнення. Але Дух Божий сказав мені, що вона є одержима, і просто починає молитися за звільнення. Тому от одна з таких порад для того, щоб це відрізнити, будьте в Дусі Божому. Дух Святий вам підкаже, що це або хвороба, або звільнення. Я почав молитися за звільнення, і це була дівчинка, якій було п'ять чи шість років, і вона була з її мамою. І як, як тільки я почав казати не англійською мовою, не мовою хінду, а е, ну, українською, російською мовою, я почав молитися проти цього демона, і ця дівчинка дивиться на мене прямо мені в очі і маше «м-м». Я кажу, демон вийде в ім'я Ісуса, вона маше «м-м». І я зрозумів, що це дійсно духовна боротьба зараз відбувається, і слава Богу, демон з цієї дівчинки вийшов, мамі довелося покаятися, і слава Богу за те, що це диво сталося. І ще я що хочу додати, що інколи навіть хвороби, вони можуть бути пов'язані з певними демонами, тобто це саме контролює певний біс, певну хворобу в житті людини. І так само для того, щоб отримати зцілення, потрібно ще і молитися проти духу нечистого. Як правило, певна залежність, наркотичні речовини, алкогольні речовини, вони впливають на психіку людини і доводять її до такого духовного стану, що вона не контролює. Дуже часто так буває, що люди не пам'ятають те, що в них було білочка або біла гарячка, яка відбувається. Я переконаний, що це якраз таки те, що духовний світ відкривається і біси починають контролювати цю людину. Тому для того, щоб відрізнити психічно хвору людину від людини, яка керована демонами, потрібно молитися про це. Молитися, щоб Дух Божий казав. І якщо ви усвідомлюєте, що та чи інша людина, вона, наприклад, вчинки, її дії, модель поведінки, яка е, схожа на психічно хвору людину, ви розумієте, можливо, вона керована демонами, е, зробіть все можливе, щоб, е, скажімо так, це було не викликало непорозуміння ні з ким, наприклад, з близькими людьми до цієї людини, з її там родичами, батьками, з її дітьми і так далі. Краще молитися про це і Якщо ви зрозумієте, дійсно зараз може бути звільнення, попросіть так, щоб ви змогли і помолилися за цю людину, за її звільнення. Є дійсно багато випадків, коли люди з моделлю поведінки психічно нездорової людини були керовані демонами, мається на увазі одержимі, і відбувалося звільнення на зібраннях зцілення, на зібраннях звільнення, і просто Господь приходив, і прямо зовнішність людини, її вираз обличчя, він змінювався. Тому це дуже серйозна історія, треба обов'язково за це молитися, поститися. Ми бачимо, що в служінні Ісуса Христа це відбувалося, і я вірю, що Дух Божий, він все одно хоче принести спасіння, зміни і переміни в життя людей, незалежно від того, чи вона психічно нездорова, або це, як правило, може бути наслідки її минулого життя. Людей, які багато вживають наркотичні речовини, теж відбуваються певні такі зміни в їх розумі, їм важко себе контролювати, контролювати своє тіло, і, але все одно Бог хоче їх зцілити і змінити. Або людина, яка керована демонами, все одно Бог хоче їх звільнити. Тому хай Бог дає тобі мудрість в цьому. Якщо будуть якісь додаткові питання або думки, пиши в коментарі.